Комісії. Що стосується зарплат, Алло, ми разом з вами мали спільно звітувати, да.
Ну, ви звітуйте, якщо будуть питання, я буду відповідати.
На що саме більше увагу звернули депутати, так це на виплату матеріальної допомоги до дня.
Ні, це була премія одноразова до Дня місцевого самоврядування.
Місця. Да?
Я можу прокоментувати
Ну, тут
Ну, время школа.
її.
Да, ну тут
Я так думаю, що питання буде, і я можу прокоментувати.
Тобі показати, скільки червоних тебе було
чекайте, хтось забрав у мене.
Депутатів забулися.
Як тут написано?
Геть і не привітали, зато собі красивий
ручкою.
Дивіться, матеріал.
Ми себе теж не привітали.
наробили. Да.
Дивіться, як тут написано, тихо, як тут написано, матеріальна допомога на соціально-побутові
Премії хороші ви зробили.
Ні, це окрема стаття, а одноразова
потреби. А, премія до Дня
Премія.
премія. Так, я прокоментую.
самоврядування, да. Премія до Дня самоврядування.
Одноразово за рік була виплачена всім без виключення працівникам селищної ради премія до Дня місцевого самоврядування в розмірі середньомісячної заробітної плати. Премію отримали і працівники благоустрою, як ви вже бачили, і працівники служби у справах дітей, і працівники апарату.
Ти ж голоси Я вибачаюсь, але
Тепер загальна сума нарахованої премії
га?
Да, майже 700 тисяч, там
Ваня, не надо.
Так.
680,
І це не по всіх
Ні,
да.
підрозділах.
по всіх моїх підрозділах, тих, що я нараховувала, це було
Я ручку
687.
нараховано 840 тисяч, на руки чистими отримали 676 тисяч 200.
А, да, на руки це.
Із цієї ж премії ми склалися 102 тисячі 4 гривні і перерахували, не перерахували, а віддали на благодійному ярмарку для підтримки ЗСУ. Це було все з цієї премії.
Через місяць.
Ми гроші зібрали, ми їх тримали під ярмарок, ми всі віддали, і вчора був звіт про використання оцих коштів.
Дивіться, але Василь, ну знову не до вас питання, знову до Олега Миколайовича питання, бо він підписував цю премію, і якби від нього це виходить, правильно?
Багато віддали.
Як він скаже, так і повинно бути.
Хочу ще уточнити.
Але справа, да.
Олег Миколайович премії не получав, тому що...
Я знаю, я не за Олега Миколайовича, я
Ми бачили.
Так.
взагалі про ці премії. От дивіться, наприклад, по благоустрою ви кажете, що отримали теж премію.
Так. Так. Так.
У концебі там Клавдія Бурдейна працює на всю концебу, як і в Саврані сама.
Так.
Вона отримує зарплату 6 тисяч, їй дали премії 4 тисячі.
Ні, їй дали теж середньомісячну премію.
На руки.
Середньомісячну, ні.
На руки 4.
Ну, якщо 600, то 5393 на руки получають.
Знову, вибачте, так, правильно, 4 тисячі, ну майже. А тепер послухайте мене, при всій повазі теж, до Олександра Михайловича, він сидить в кабінеті, в нього зарплата 20 тисяч і йому премія 20 тисяч.
28.
Тому
І можна, не 28, 20, я заокруглюю, ну 19 з копійками, але справа в тому, що можна було цю премію до Дня самоврядування дати всі однаково, наприклад, по 5 тисяч всім однаково.
для того, щоб було однаково, то повинна бути середньомісячна премія однакова, а у нас різні категорії посад
А то на ЗСУ.
Від окладу це все йшло?
Звичайно, оклад у, ви бачите, у благоустроя 3564 гривня, оклад у головного спеціаліста 5200, начальника відділа 7 тисяч. Це я зауважу, що мінімальна заробітна плата 7100 з 1 січня, з 1 квітня 8 тисяч. Мінімальна заробітна плата.
Да. Ну, старостату там теж, ви бачили, Козійчук 20 тисяч.
11 тисяч у них, ні, це я маю на увазі оклад. У старостів оклад 11 тисяч. У Козійчук велика вислуга, вона працює вже понад 40% у неї вислуги. У неї високий ранг і, відповідно, у неї набігає середньомісячна 20 тисяч. У неї, в Сивака і в Раговського найбільші Тому що у
заробітні плати. Да, найбільше.
А матеріальна А в якому відсотку?
А матеріальна допомога? Виконуючий обов'язки.
Матеріальна допомога.
Людина попрацювала тільки 2 місяці. І Так.
Розказую. Матеріальна допомога по соціально-побутовим потребам була закладена рішенням сесії, яку ви проголосували, про упорядкування умов оплати селищного голови.
А, ви праці
Це було рішення сесії. У нас, і вона дається один раз на рік кожному
Коли людина попрацює 6 місяців, відпрацює.
Це на оздоровлення дається тоді, коли пропрацює 6 місяців.
То на оздоровлення, а це на побутові потреби.
А він нуждається в побутових потребах? Він нужденний?
Я вважаю, що...
Совість є?
Я вважаю, що всі нуждаються у всьому.
Всі нуждаються.
Тому що ми працюємо і ми отримуємо А можна я договорю, а ви мене не будете перебивати?
А ви не забули, що війна?
Ми працюємо і ми повинні отримувати заробітну плату. При таких заробітних платах, як у нас, ми абсолютно, ми з 8 до 5 працюємо, ми виконуємо свою роботу якісно кожен день.
Та ви що?
І знайдіть, пожалуйста, людину, яка буде ходити і працювати без заробітної плати. Почекайте, дайте я скажу.
А, ну, ну,
Я хочу звернути, шановні депутати, будь ласка.
Давайте, Давайте.
Що? От
Як прийдеш, вас після обіду нема.
Я є завжди.
Да. Як прийдеш, ви як не на Новій почті, то в копійки.
Чого ви на мене кричите?
А ви чого піднімаєте голос? Бо ви обманюєте.
Я не обманюю.
Не піднімайте мені тут голос, поняла?
А це ви на мене піднімаєте.
Да, ти подивися.
І не
Працює вона. Інтенсивність, матеріальна. Ви забули, що війна, в конце концов?
А ви забули, то розкажіть нам, як жити без грошей, як не получати зарплату, вдіватися і їсти.
А ви не могли відмовитися, отримати цю премію і відмовитися на користь ЗСУ?
Ми з премії віддали гроші на Збройні Вчора поїхала машина.
102 тисячі.
Ви бачили?
Бачила.
Ви навіть Передати машину.
102 тисячі. Я була в Подільську, я їй передавала. Я була в Подільську і передавала. Подождіть, Людмила Олексіївна, раз так, почекайте. Майже мільйон. Якщо 800 тисяч плюс сюди культура, соціальний захист, відділ освіти і хто там ще?
Культура.
Якщо порахувати всі премії, якщо порахувати всі премії, більше мільйона. Можна було б сказати: шановні, зараз війна, ось у нас є премія. Не 102 тисячі, не 102 тисячі з мільйона, а ми віддаємо все. Ми все віддаємо. Ладно, лишіть по тисячі. Ну, а то ми на ЗСУ. Совість є.
Дивіться, Вікторівна, не йдіть, не йдіть, до ваше питання.
Совість є?
Я хочу запитати, я вже про це, давайте перейдемо.
Давайте
Інтенсивно працюю.
Щоб не було сварки.
У мене інше, щоб не було сварки. Я хочу зауважити, що була не бюджет, вона, по-моєму, це бюджетна комісія. У мережі є відео, під якою є коментар військовослужбовця, який написав: «Приїду із Закарпаття, приїду з фронту, зроблю то, що в Закарпатті». Там ви, там пан Бринза, там Фіник, там ми всі сидимо. Я не вважаю, що ми тут злодії та корупціонери. Ми робимо свою роботу чесно і ми заробляємо свої гроші чесно.
Олена Вікторівна,
Підбурювати народ для того, щоб потім зробити у суспільстві розкол і щоб нас...
А хто? А це що, ми цей коментар писали, чи що?
Почекайте, ви знімаєте і виставляєте так, як потрібно.
А, то ви хочете? Ні.
Я нічого не
Почекайте, ви хочете, щоб я... А подождіть, мене зачепили. Ви хочете, щоб я мовчала?
Я не хочу, щоб ви
Якщо я як депутат не погоджуюся, нам зараз треба гроші на харчування. Якщо я не погоджуюся, що у вас такі премії ви собі в листопаді, я повинна мовчати, бо хтось щось подумає.
Це була одноразова премія, а не такі премії.
Яка Різниця?
Велика. У нас працюють люди, які заробили ту премію, тому що вони виконують свою роботу якісно.
Як не прийду після обіду, у вас закрито, дуже часто.
У нас була економія. У мене, я завжди на роботі.
Ви на новій почті, В 2 часа ви в Копійки. Послухайте, то в магазинах примірочні. Що ви мені розказуєте?
Тетяна Петрівна.
Неодноразово я зверталася до виконуючого обов'язки.
Мене, за мене особисто? Ви мене в примірочній бачили?
І за вас писала. Я ні, не в примірочній, в Копійки в 2 часа. Після того вас не було півдня на роботі до 5.
Я завжди
Олена Вікторівна, я хотіла ще, Тетяна Петрівна, підождіть, щоб не було запитань більше, бо ще запитували мене.
Не надо. Не надо.
Ми проголосували на сесії за, ну, скорочення посади першого заступника, да? Ну він у цьому відомості кругом Лісніченко є. В нього нулі стоять, в нього немає. То що, виходить, що ми його не скоротили?
Ми його скоротили, але ми ж там в розпорядженні прописали, що вивести із штатного розпису посаду після того, як ми ж його увільнили.
Чи як?
Він же ж прийшов на службу свою пішов. І ми не маємо права під час періоду того, поки він перебуває на службі, звільнити його. От він тільки виходить, ми перший день, коли його звідти звільнять, ми його тоді звільняємо. По-іншому ніяк.
Так, а ми ж тоді ви нам озвучили, що це було скорочення
Ми ж тоді
А нам озвучили, що він взагалі скорочений.
посади.
Почекайте, а ми ж за скорочення посади.
Ні, за посаду ми тоді казали.
В нашій структурі Савранської селищної ради посада його скорочена. У нас посади першого заступника немає. Але так як буквально за день до того, як було рішення сесії, він приніс наказ із воєнної частини про те, що він там Зарахований для проходження служби.
Зарахований.
Ми по закону повинні були його увільнити. Це було до рішення сесії. Це було за день, по-моєму, чи в той самий день, я не пам'ятаю. Відповідно, ми прийняли розпорядження про увільнення його від виконання своїх обов'язків. Після того, як на сесії його скоротили, посади в структурі немає.
Але ми його звільнити можемо тільки після того, як він прийде з служби. Тому що його ж немає, як ми його звільнимо? Ми ж не можемо його звільнити, коли він перебуває на службі.
Нам не треба буде переголосовувати знову.
Ні, ні, Посади в структурі немає. Це просто вона висить штатно для того, щоб, ну, якщо ми її уберемо штатно, в нього буде потім до нас претензії, як ви могли, коли я перебуваю на службі, здійснити такі дії. І потім ми, як в случаї його звернення до суду, ми його точно
Людмила Олексіївна, ви голова бюджетної комісії. Як ви вважаєте, доцільно зараз, коли йде війна, отримати більше мільйона премії за один місяць, навіть до Дня місцевого самоврядування, при тому, що депутатів навіть не привітали, та нам наших, я бачу, комунікацій нема. Але більше мільйона виплатити премії.
Мою думку ви чули на початку, як ми розглядали це питання про премії, ви чули, що я сказала. Якщо навіть і давати ту премію до Дня самоврядування, до свята цього, якщо хотіли, то дати якусь в однаковому розмірі по 5 тисяч, наприклад, на кожного працівника виділено, щоб не було для тої, як я казала, Клавдії Бурдейної, що вона отримує 4 тисячі на руки чи 5 тисяч на руки, і їй дали 4 тисячі премії. А той, хто отримує 20 тисяч на руки, і йому дали 20 тисяч премії. Це несправедливо. Я рахую, що треба було зробити для всіх однаково, якщо це премія до свята.
Але під час війни.
А інші кошти то було б виділено, щоб це зрозуміло, що на ЗСУ, що виділено.
Але от ви взяли запит за 4 місяці. От за 4 місяці я робила аналіз.
Два квартали.
Да. Ну, я Я зробила аналіз за 4 місяці.
Третій і четвертий квартал. 2023 року.
Матеріальну допомогу більше 200 тисяч, інтенсивність праці теж. І виходить, що якщо порахувати премії і оці матеріальні допомоги за 4 місяці, це було 1 704 тисячі. Під час військового стану, коли у нас йде війна, коли хлопці боронять нашу землю, нашу країну, немає ну, от фінансування. Я вважаю, якщо вони навіть і зробили собі премію, сказали би: ось у нас ми не можемо з місцевого бюджету законно там виділити кошти, а от у нас є мільйон гривень, це наша премія, і ми віддаємо все на ЗСУ. Як ви вважаєте?
З цим я погоджуюся 100%. Так?
Ну, дякую вам.
Так, тільки Так.
Дякую вам. Оксана Леонідовна, скажіть ваше ставлення до тих премій, які нарахувала собі селищна рада до Дня місцевого самоврядування в листопаді місяці.
Моя особиста думка, що люди мають отримувати зарплату, мають отримувати премії, але на сьогоднішній день ці премії, звісно, Недоречні.
Недоречні.
На сьогоднішній день ми плетемо сітки, нам з місцевого бюджету, ну, навіть не з місцевого, виділялися, збирали люди кошти, але на сьогоднішній день ми самі викручуємося, як можемо. Премію я б поставила премію, вже якщо так уже кому необхідно, то в процентному відношенні, там 5 чи 10%, ну, дійсно можна було поставити, але не 100%.
По 20 тисяч.
Ну, да,
Ну, да. І так як вони інтенсивно працюють, то і прийдеш, їх нема на роботі, то їх вже немає. Ну, я не розумію. Дякую. Лідія Юхимівна, що ви скажете по премії, які отримали в листопаді?
Звичайно, дуже прикро, що День місцевого самоврядування зовсім не було відмічено. І в цей же день назначили собі премії. Це добре, але у цей час, коли місцеве самоврядування не може жодної копійки виділити до рішення, до постанови на допомогу ЗСУ, то могли усю цю премію виділити на ЗСУ, і цим би вони підтримали б і армію, і людей підтримали б тим, що поки що немає закону, але вони змогли виділити ці кошти для того, щоб допомогли нашій армії. Якщо сьогодні ми не допоможемо армії нашій, рідній, українській, ми не знаємо, коли це станеться, через місяць, через день, через рік, що ми будемо підтримувати, якщо так відноситься, армію Путіна, і будемо її годувати. Тому сьогодні не стоїть питання, яка зарплата, сьогодні стоїть питання, ми все повинні віддати на армію.
Дякую вам велике. А ще таке питання. У вас син працює в обласній адміністрації. Чи отримує обласна адміністрація працівники премії?
Ну, сьогодні державні службовці не отримують премій, не отримують таких надбавок. Да, звичайно, за ранг у них була велика доплата, але тепер у них змінили, якщо у нього ставка була 3800, то зараз із нового року мають зробити ставку 11 тисяч, тому що дуже мала була зарплата. Але знімають, от на сьогоднішній день у нього вже велика вислуга державного службовця.
Ні, я говорю за премії.
То навіть вислугу років залишать їм 10 чи 20%, а мала бути не менше вже 50 в нього. Значить, все знімається. Про премії не може бути мови.
Дякую. Савранська громада. Хочу до вас донести заробітні плати наших працівників апарату селищної ради. Беремо листопад місяць. До Дня місцевого самоврядування апаратом селищної ради вони собі коханим нарахували премії в розмірі 687 тисяч 39 гривень. Беремо окремо, я беру по керівникам. Значить, Жирун Олег Миколайович за листопад місяць отримав 56 тисяч 148 гривень. Значить, Лавренюк Олександр Михайлович за листопад місяць отримав 35 тисяч 879 гривень. Ігнатьєва Ірина Васильівна отримала 36 тисяч 559 гривень.
Терпан Олена Вікторівна отримала 24 тисячі 719. Ткаченко Алла Васильівна, головний бухгалтер, 28 тисяч 534. Рябокоровка, начальник земельного відділу, отримав 43 тисячі 963 гривні. Але у нього тут матеріальна допомога по соціально-побутовим потребам склала 22 тисячі 860 гривень. Жирун Олег Миколайович, у нього матеріальна допомога по соціальним потребам от в сумі 56 тисяч склала 34 тисячі 875 гривень. Це людина працювала 2 місяці і отримав допомогу по соціально-побутовим потребам 34 тисячі 875 гривень. Значить, що я, значить, беремо по старостам. Козійчук, я пофамільно говорю, отримала в листопаді місяці 33 тисячі 138 гривень. Лісніченко Вішанка 22 тисячі 221 гривня. Паламарчук ЛМ 29 тисяч 432. Денисюк ВО. Денисюк 41 тисяча 218. Шевчук, ну, мабуть, теж, да, матеріальна допомога на соціально-побутові потреби 16 тисяч. Значить, Шевчук ВВ 26 тисяч 629. Погорецька 27 тисяч 869. Сивак ОА 39 тисяч 311. Тітієвський ОМ, його ще не було тоді. Генсіцька. А, все. О, це по старостам. Що я хочу сказати? Сьогодні дуже у нас багато таких гострих питань. Одне із питань — допомога ЗСУ. Допомога ЗСУ зараз це, ну, саме головне. Не премії, не матеріальна допомога. От ми перш за все маємо думати на те, як допомогти Збройним силам України, як подолати ворога, як допомогти тим військовим, тим воїнам, які боронять і захищають наше спокійне сьогодення. Значить, за 4 місяці, значить, за 4 місяці, зробивши аналіз за вересень, жовтень, листопад і грудень, Значить, очільник громади отримав 147 тисяч 183 гривні, заступник 88 тисяч 480 гривень і секретар виконкома 101 тисяча. Це так, щоб вам за 4 місяці. Тепер далі. Значить, матеріальна допомога за 4 місяці на оздоровлення 87 тисяч 574 гривні. Надбавка за інтенсивну роботу 161 тисяча 279 гривень. Матеріальна допомога на соціально-побутові потреби 428 тисяч 814 гривень. Це які такі вони, от яку це така у них соціальна потреба? Значить, премії до Дня місцевого самоврядування за 4 місяці 687 тисяч 39 гривень. І інтенсивність праці 340 тисяч 235 гривень. Майже 2 мільйона гривень. Це тільки премії, матеріальна допомога, це за 4 місяці. В грудні місяці прийняли харчування на одну дитину 50 гривень. Батьки неспроможні сплачувати. В інших громадах селищна рада сплачує 50% селищна рада, 50 батьки. Якось по-іншому, 20 на 30, по-іншому мають підхід, але дбають про те, щоб всі діти харчувалися. Перший, четвертий клас харчується у нас до 12 годин дня, а п'ятий, 11-й діти в основному вони в школах до 3, до 4, бо тому що гуртки. Сьогодні на бюджетній комісії з депутатами ми обговорили і прийняли таке рішення, тому що зміни до бюджету буде на лютневій сесії, що, значить, харчування 50 на 50, 50 – це батьки, від вартості 50 гривень, 50 будуть сплачувати селищна рада. І от тепер побачимо, як депутати підтримують це рішення, як апарат на це зреагує.